First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this?
Мобільні ігри — це щось неймовірне. Вони популярніші, ніж консолі та ПК разом узяті. Більше людей грають ігри на своїх телефонах, ніж будь-коли раніше. Це нова ера в іграх. Смартфони та планшети потужні. Вони можуть запускати ігри з приголомшливою графікою. Мобільні ігри для всіх. Неважливо, хто ви і де ви. Що робить мобільні ігри особливими? Все просто: доступність. Майже у кожного є смартфон, він завжди з нами. Це означає, що ми можемо грати в ігри, коли захочемо. Чекаєте на автобус? Пограйте в гру. Мобільні ігри створені для швидких моментів розваги. Ідеально підходить для насиченого життя. Пам'ятаєте Candy Crush? Це був світовий феномен. Мобільні ігри можуть бути простими та захоплюючими. Вони також можуть бути складними та змагальними. PUBG Mobile приніс королів.